Коли ти приїжджаєш на об'єкт і там не було освітлення, а в подальшому з'являється, як люди дякують, і ти розумієш, що ти потрібен цьому місту, цим людям. На місці влучання треба знеструмити живлення. Ми можемо віддалено вимкнути шафу зовнішнього освітлення, тим самим знеструмити лінію зовнішнього освітлення. Без цього б довелось би виїжджати на місце події, а так ми можемо це зробити віддалено. В аварійних ситуаціях кожна хвилина на вагу золота. Ми не хотіли робити оновлення мережі лише лед світильника. Можна було б, якби швидко зробити, можна було на став, старий ржавий кронштейн встановити новий світильник, до старої мережі приєднати. Але ні, бо так проблеми нікуди не зникають. Стара опора, яка відслужила свій термін, може впасти. А на комплексну роботу потрібно дуже багато коштів. Ми оновлюємо освітлення на найбільш завантажених вулицях нашого міста, а також де обладнання відпрацювало свій термін служби у всіх районах нашого міста. Замінюємо все – опори, кронштейни, лінії, світильники. А також замінюємо шафи керування зовнішнім освітленням. Освітлення, воно дуже важливе, воно полегшить пересування пішоходів, зменшить аварійність на дорогах і покращить умови праці для комунальних служб.
З початку з повномасштабної війни з однодумцями займаємося допомогою для фронту, плетемо сітки. Сподіваюся, у нас стане більше часу в зв'язку з тим, що ми модернізуємо дуже багато мереж, і цей зайвий час ми зможемо використати для нагальних потреб в нашій державі. Поки в мене буде здоров'я, я буду працювати на допомогу нашій армії та своєму рідному місту.